Топ три крінжові народні методи боротьби з кашлем. На третьому місці чудодійний часник. Що з ним колись тільки не робили. Пхали дітям у носи, клали під подушку, до речі, натирали навіть сумішю з часнику спину. Ну і знаєте, таке враження, що вампірів проганяли, а кашель ні. Втім, замість користі була лише шкода. Ну, подразнення, алергія, опіка слизової і навіть психологічна травма на все життя. І далі класика, тобто старе відоме подихати над картоплею. Мама накривала тебе рушником над гарячою каструлею, щоб ти подихала картопляною парою, і нібито так кашель пройде швидше. Натомість, знову ж таки, червоніло обличчя, а на додачу ще й отримувались опіки. А застуда як була, так і є. Яке щастя, що зараз є адекватні методи лікування кашлю. Для себе і для сина я обираю бронхостоп, сироп на основі малинового соку. І ніякого дискомфорту у вигляді кашлю. Тому як тільки турбує кашель, одразу біжу по бронхостоп. А очолюють наш антирейтинг будь-які маніпуляції з напоями, що мають градус. Ну, знаєте, всі оці натирання біленькою і спиртові настоянки, що гріють горло. Ну, батькам такий метод може і зайде, але ж ніяк не малюку. Попече не лише шкіру, а й ротик маляти.